Хотів справити враження якось на дівчат двох. Таке було, що щури бігали по гуртожитку страшно. Дуже багато миші, щури, і це всі про це знали. І я чую, на першому поверсі кричать дві дівчинки, типу, жорстко кричать. У-у-у, знаєш,
Ну, це жорсткий крик.
А, так прям.
да.
У, це дуже жорсткий.
І я чую, що типу ну, жопа якась там
До речі, так.
Ага.
відбувається. І я думаю, я.
Тому накрився більше.
<laughs>
У, так.
Ні.
Блять, я на четвертому хоч би сюди не дійшло, не?
Ні, він просто так лежить тихенько і мяу.
Ну, як я так жорсткий голос кажу: дівчата, що сталося? Типу? І вони кажуть, щурі, щурі скачуть, типу, щурі скачуть, поможи.
Ну.
Прогризають нам дно.
Щури скачуть, у них зарплата.
Закатую рукави, ну, типу, йду помагати, беру віник. Вони вже перегризли їм холодильник, дівчата вже голодні. Повністю.
Перегризли, це що за щурія?
Десь дівчині в'єтнамки перегриз, що. Ну, коротше, гризуни страшніші.
До речі, так.
Це є різновидність крис. Це є звичайні і страшніші. Страшніші — це що холодильники лампочки викручують, фреон зливають.
А саме, мені сказав, ви в курсі, як вони появляються, ці щури?
Да.
Вони не заходять?
От щурячої матері.
Ні. Вони не заходять через вахтершу, ти шариш? Вони залізають через унітаз. Вони випливають з дирки унітазу. Повилазили два щура через унітаз.
Угу.
Скачуть.
Сидять на обідку.
Я беру віник, ну, типу, я кажу, де, покажи мені тих двох щурів, я зараз буду рішати якісь питання. І я покажи. Я просто думав, я ніколи близько з щурами не стикався. І я думаю, ну блін, ну щур, то розберусь, 3 секи, що мені того щура? І я так, знаєш, йду їх шукати, вони, бачу, вилазять, і вони, і чесне слово, я не брешу, вони підстрибують мені майже до грудей.
Я сюди тобі, да?
Так. Дійсно.
Я як ту херню побачив, і я кажу, дівчата,
Да.
Я сам.
<laughs> кажу, дівчата, йдемо поки що до мене.
У мене, правда, миші, но маленькі.
Поки що!
Та це жесть. Я ну...
Йдем до мене, я усого щура подивився. Він не скаче, пограйтеся, як то кажуть, акліматизацію пройдете. Ну.
Показуйте свої холодильники.